Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні поговоримо на буквально декілька важливих тем. Додивіться, будь ласка, до кінця. Хоча у нас в кадрі сьогодні буде знову Страдік, декілька відео про саме модель, про Страдік у нас є, Страдіки різних поколінь. В кадрі буде те, що ви, ну, хто дивиться канал, вже раніше бачили. Одна із самих популярних моделей катушки, яка потрапляє мені на робочий стіл. Але тема у нас буде трошечки інша. Ми поговоримо, чим трохи дорожчі котушки краще дешевших. Бо є у нас переваги, да, там нещодавно говорили про дешеві катушки, а тепер поговоримо про гарні, хороші катушки. Це не саме дорога. Stradic, Twin Power, що там у нас ще є? Stella. <clears throat> Ось приклад гарних катушок, Дайвовський Exist, якийсь Luvias. Ось приклад гарних катушок. І чим вони краще дешевих, раз. Поговоримо про запчастини, два. І обов'язково будуть у нас якісь поради, лайфхаки і так далі. Значить, дивіться, перше, роблю оголошення. Ця катушка потрапила до мене з декількома поломками. Одна досить нетипова поломочка. Значить, от три деталі, пружиночка, така, оця деталька, яка відповідає за клік, за те, що шпуля з нами розмовляє. І гвинтик, воно було все розкручено, щось власника не влаштувало, розкрутив, зібрати не зміг. І була в мене відразу проблема, як це все зібрати. Тобто приблизно я пам'ятаю, як воно все було, а на схемі прочитати неможливо, а фото немає. Ну і я вирішив, що, мабуть, такі є проблеми не тільки в мене, а такі проблеми є багато у кого. Тому, значить, я, друзі мої, створив спеціально для вирішення таких проблем в YouTube, це трошки нелегко з цим всім розібратися. Створив <clears throat> для цього в групу Телеграмі, де буде декілька топіків, декілька тем. Я створив групу в Viber. WhatsApp в Україні не дуже популярний. Там, значить, в WhatsApp буде група польська, хто по-польськи розмовляє. Нагадую, що у нас давно існує Це група Фейсбуку. І всі вони мають різний функціонал. Нагадую, що у нас також є сайт, але там, в принципі, інформація вже застаріла. Збираємося ми з моїм колегою оновити, зробити гарний сайт. Дивіться, <clears throat> проблема, по суті, копієчна проблема, вирішити її легко, не обов'язково присилати до майстру, але буває тяжко розібратися, можеш там витратити декілька годин, щоб зрозуміти взагалі, як воно має бути. Тому в Телеграмі у нас будуть схеми, у нас будуть фото, всі ті, називаємо їх там кишки, нутрянки, скелети. А у нас буде сортовано по виробникам, Daiwa, Shimano. Я вас прошу також долучайтеся до цієї спільноти, я думаю, буде корисно. Це у нас буде в основному Telegram. Viber і група Фейсбуку у нас буде в основному для продажів, якісь товари у нас там будуть виставлятися. До речі, сказати, група Фейсбуку сама стара, там вже близько трьох тисяч цих членів групи, підписників. І там будуть виставлятися товари, там можете питати, не тільки в мене, там є інші майстри, також час від часу запчастини до катушок, до спінінгів також можуть бути. І що ми ще маємо? І маємо вайбери плюс-мінус, буде, скажімо так, загальне спілкування. Я подивився функціонал, мені сподобався дуже Telegram. Я думаю, що це має бути популярним. Обов'язково заходьте в опис під це відео, дивіться посилання, підписуйтесь, переходьте, запрошуйте друзів, буде дуже корисно. Окей. Далі, друга проблема, з якою прийшла мені ця катушка. Зараз я вам покажу. Ось. Ось у нас гайка. Шайба. Фрикціонна шайба з пакету шпулі. Там, значить, три. Раз, два, три. Три металевих шайби і три отаких от фетрових. Знайшов я буквально одну там і ось в такому стані. Дві інші, ну, їх просто не було, вони стерлися. Коли я став трохи розбиратися з цією темою, зрозумів, що така проблема не тільки у власника. Намотав він сюди досить товстий шнур. Дивіться, якщо, ну, якийсь трохи невідповідний шнур. По максимуму, що тут написано, 0,25 діаметр, десь 0,25 намотав. Ну, Ну, друже, треба було взяти катушку більшого розміру, хоча б той самий 4000 Страдік, а ще краще там Twin Power PG, Power Gear. Тому, ну, ти просто зіпсуєш. І людина, відповідно, взяла такий шнур, щось там хотів тягати, затискав цю гайку і гайку фрикціона, і просто ці шайби стерлися, прийшли в негідність, довелося мені робити нові. Це я вам казав в минулому відео, багато речей, багато таких дрібних деталей навчилися робити ми самостійно, поки що не запустили масове виробництво, але деякі деталі, там, наприклад, якісь кліпси, шайби, пружини вже всіх форматів вже навчилися робити, запустили виробництво, але поки що воно мілкосерійне. Краще, щоб ви з такими проблемами все ж таки катушку присилали мені, там вже будемо робити. Ось, маємо. І, до речі, ці шайби, не дивлячись на те, що вони мають свій, як сказати, серійний номер, номер деталі, запчастини на сайтах, де продаються запчастини до Shimano, нічого нема. Тільки в Англії хтось придумав робити на eBay, я побачив, продаються шайби з карбонові шайби, там тканина карбонова, це вже така трохи з теми, як то вона називається, трохи з теми скарпової, але хтось її на цей тут хоче помучити катушку, затиснути фрикціон до кінця. І, друзі, далі, не дивлячись на те, що людина буквально реально знущалася з котушкою, подивіться, в якому стані механізм. Беру ватну паличку, трошечки. Я б не сказав би навіть, що це чорне, трошечки таке сіровате. І існувати ця катушка буде довго-довго-довго, механізм тут вистачить надовго. По суті, все на сьогодні. Інше вже буде повтором. Заходьте на цей в плейлісти, дивіться, шукайте, якщо вас цікавить саме Страдік. Про нього я розказую в інших відео. Не забувайте про якийсь коментар. Підписуйтесь на групи різні, де вам, а краще на всі, а потім там вибрати, що вам там буде зручно. Ну і присилайте мені свої катушки. Побачимось в наступному відео.